Ось отак це виглядає.
А що це за? Комп'ютер?
Я ж хочу.
Да. Водоросли.
Это болото.
Болото. Все чорне.
Все черная труба.
Відкачуємо воду знизу. Бачите, да? Багато дуже бруду, він весь отакий вонючий, ну і запах самої башні ще той. Тому дуже правильно прийняли рішення, що треба її обробити всю, вичистити і продезінфікувати. Ну, ще час ми вже качаємо. Іде отака чорненька, причому спочатку вона була більш рижіша. Опускаємося донизу, і там вже де йде, там де болото, вже йде вона чорніє. Так що отак от вже ми накачали.
Так, мы нашли вход трубы. Посветить вернее. Вот там, бачите?
Ось.
Да.
Как раз приблизительно по направлению к этому.
Есть вход трубы, вот там.
Замул начинался сразу под трубой. То есть там где-то было метр, сантиметров семьдесят сплошного замула.
Замул.
Бажано робити все в комплексі, тому що ми виявили декілька проблем. Тобто, по-перше, в свердловині було забруднення, вже почало йти забруднення бактеріальне. Зараз, бачите, по кругу все вимито. Це кусочок, вон, бачите, отут аж він починався, це він трошечки обвалився. Ось отут насос є, бачите, там скільки, скільки бруду. Зараз ми все виберемо, потім помиємо і вичистимо. Значить, то, що вимивається знизу. Оце пісок. Пісок. Він іде із свердловини. Зараз вичищаємо з дня там десь біля метра мулу. Як пилососом висмоктуємо все, потім помиємо оці стінки всі. І потім Вон там уже дно, бачите? Містами вже виступило дно.
Ага, є, є, є.
Бачите? Ось дно.
Так, зараз воно ми зливаємо водичку з цієї башні. Потім будемо хімічну обробку робити для того, щоб видалити весь, всі бактерії, весь, всю грязь.
Цю башню можна повністю вичищати, вирізати знизу, вирізати знизу отвір, лазити по цим ступеням, злазити вниз, різати і оце все вибирати. Зараз ми це вимиємо, але все це треба перечищати, повне чищення робити. Ось у такому стані перед мийкою. Але її під час, коли тут вичищати, обов'язково треба мити зверху, бо ось на тому місці дуже багато осіда бруду. І ви що тут вичистите, потім зверху йде бруд. Ну і звісно, після того, як все помили, треба це гарно все продезінфікувати. Ось оце стільки пісочку вийшло знизу. Так, друга бочка терміново потребує ще зварювальних додатково робіт. Бо водичка, дощик тече і йде сюди. Дощова вода людям не потрібна. Тут красота неописуема.
Пару слов.
А,
Ну давай,
качаємо зараз вже, промили, вже водичка майже чиста.
Да.
Виключу. Закінчуємо ми об'єкт. Ось така біжить водичка. Ще трошечки кольору є.